Всім розповідала, приїхали у нас чоботи оці. Тут е, показник у нас до мінус сорока градусів. Чоботи мають ось таку тут еву, тут резина, подошва, гляньте, який протектор у нас, так? Має утягувачі на різній висоті. Ось такі. Тут у нас тканина водовідштовхуюча, тут кожзам, заднічок такий у нас. Є світловідбивні оці елементи, а також оцей о, вкладиш. Саме тепле тут це у нас вкладиш. Зараз покажу. Оп. Ось такий у нас вкладиш. Так, вкладиш у нас е, три шари. Тут утеплюючий трун, е, трин, трунцелейт, транцелейт, як його правильно? Ну, коротше, а, кінцелейт.
Thinsulate.
<laughs> Прикольно. Ось такий язичок, щоб було зручніше. Так, е, одягаємо вкладиш, засовуємо його в чобіт і комфортно себе почуваєте. Так що замовляйте, поки діє акція, ціна три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Заходимо, замовляємо.